Виставку під назвою «Погляд і поклик» художниць з Одеси Ольги Крест та Анастасії Асп презентували в Ужгородському скансені. З початком повномасштабної війни Ужгород став прихистком для Ольги та Анастасії і можливістю реалізувати свій творчий потенціал у техніці digital, в якій, власне, і представлені роботи художниць на виставці.
У виставковому залі нашого музею розпочинається цікавий доволі виставковий проект уродженців Одещини, міста Одеси, які з періоду початку війни переселилися на Закарпаття і так теж влилися у цю мистецьке коло нашого краю. Вони постійними учасницями відвідують різні культурно-мистецькі акції, в тому числі і в нашому музеї. Ми з ними неодноразово перетиналися на багатьох заходах і разом, спілкуючись, виникла ідея організувати, власне, їхню виставку, виставку, я би так сказав, двох жінок, двох поколінь.
Ольга Крест за професією художник-бутафор. Також має досвід роботи мультиплікатора. Художниця розповідає, що їй до душі створювати картини на філософську тематику.
Я маю такий склад <laughs> філософський і дуже цікавлюсь психологією. І тому, ну, я дуже мовчазна людина. А це моя розмова, <laughs> це мої роботи, це моя розмова от з глядачем. Одного разу я дуже сильно захворіла, і ну, я думала, що вже, може, і жити не буду. І тому стали передо мною такі питання, що я не зробила в своєму житті. І задумані роботи були ще, були ще в двадцять років, двадцять, двадцять п'ять. Було, я все відкладала, відкладала. Ну і поняла, поняла, що не треба більше відкладати. І хоч якось то показати людям те, що, те, що я вважаю дуже важливим. І, можливо, це комусь допоможе в житті.
Молода мисткиня Анастасія Асп малює з дитинства. За рік до повномасштабної війни вступила до Одеського художнього училища імені Грекова. Але війна втрутилася у плани дівчини, і вона опинилася в Ужгороді. Проте вона продовжує малювати і творчо розвиватися, зокрема у техніці digital. Своїм мистецтвом Анастасія закликає глядача замислитися над важливими темами.
Є багато речей, які мені не подобаються. Люди часто жорстокі, равнодушні, один до іншого, до слабких, наприклад, до слабких. І я хочу звернутися до глядача, я хочу е, ці теми підійняти, м, дуже важливі теми. Я хочу, щоб глядач е, почав, почав думати на ці теми, щоб е, Щоб він, можливо, ще змінив навіть думку щодо якихось тем. А щодо війни, то ж, ну, мені, мені було дуже боляче, що почалася ця війна, багато людей погибає, тому я і намалювала декілька картин на цю тему.
Триватиме виставка «Погляд і поклик» до двадцять дев'ятого січня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.